Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. І як я вчора показувала вам, купила ось таке добриво Мастер Агро. Воно водорозчинне, комплексне добриво з мікроелементами, амінокислотами, фітогормонами та вітамінами для розсади овочів та квітів. Тут двадцять п'ять грам, п'ять грам на два літра води, це на десять літрів води. Хочу розвести і полити всю свою розсаду, ну і трошки квіти, що залишиться, полию трошки квіти. Тому що розсаду, я вже казала, вона у мене в холодному парнику, і тут навіть від стресів воно також допомагає, тому хочу підживити, щоб вона швидше почала рости. Ось такий порошочок. До речі, аскорбінкою пахне. Набрала трошки такої тепленької водички. Зараз розмішаємо. Хочу, щоб воно в тепленьке. Ну, така є, ну, тільки-тільки тепло. Хай розчиниться, а потім долью до десяти літрів. Мені здається, що це відро на десять літрів, а може навіть більше. Якщо буде чуть більше, то я, ну, за це не переживаю, лучше не додати, чим передати. Тому ось так. Ще води, якраз вийшло повне відро. У мене емеліроване на десять літрів, тому виходить, що це десять літрів. І йду в парник, буду починати з парника, спочатку там все полью. Ну от, друзі, прийшла в парник, набираю, я таким чайничком поливаю і потрошки підливаю. Заливати не буду, а потрошки. Тут відкрито все. Я зранку було сонечко, прям так гарно було. Я відкрила, але закривати зараз не буду. Хай провітрюється, на дворі тепло, тому не закриваю. І полью так і лишу. Але хочу підживити, побачимо результат. Через декілька днів зніму, покажу. Ну і так далі буду все поливати. От, друзі, все полила, під кінець тут навіть ще чуть-чуть води доливала, щоб вистачило. І ось дивіться, такі в мене маленькі, які е, петунійки, ось, ну, вся розсада яка маленька, бачите, вона від води лягає. Я обережно зубочисточкою поправляю, ось отак піднімаю. Які стоять, то добре, а які, бачите, трошки понаклонялись, тому що вони, коли прилипнуть до землі, потім вони пропадуть, не буде нічого з них. Ну, ось таку роботу зараз проведу тут.
Попіднімала, які полягали, порихлила трошки ось в цих вже, що тут давно. Дивіться, вже які анютки гарні. Ось вже це у нас сульфінія. Дивіться, яка. Петунії теж гарні. Ну, вже все підростає гарне. Ось сьогодні вже розцвів мій тюльпан повний. Ось ці вже більше порозцвітали, дивіться, вже майже рядочок. І тут. І ось хочу, бачите, в мене вже відцвіли гіацинти. Я їх хочу позрізати цвітоноси, тому що вони зараз тягнуть силу на формування насіння. Тому я зрізаю, хай йде вся сила в цибулинку. Ось так. О. Позрізаю всі, а потім буду пересаджувати десь в квітник, бо мені тут місце треба. Ну от, друзі, і ще й і виполола бур'ян весь. Аж самой приємно. Не скільки часу потратила, як оце все время щось то те, то те. А це стала, повиривала все. Чистенько ще полить треба. Не знаю, якось треба сьогодні обов'язково полить. Тут кріп сходить вже, гарно посходив ось. Бачите, є всюди. Посходило. І ось дивіться, як гарно. І навіть, дивіться, один салатик зійшов. Розсівала, тут було, звичайно, мало насіння, але ж якби поливала, то може й більше було, бо так нема ж кому полити. Тому, може, сьогодні полью. І ось дивіться, агресор. Малина полізла оттуда, з тої сторони, з запарника. Це вже буду викопувати тюльпани, то повністю тут треба перекопувати, видирати все на світі, бо восени викопала, а воно, бачите, знову лізе ще хуже. Друзі, ось прийшли до родички в гості. Подивіться, яка краса. Дуже багато квітів в неї. Гіацинти взагалі. Дивіться, які хочеш. Різних кольорів. Але теж, бачите, треба розсаджувати, тому що вони мільчають. Ось дивіться, бутони. Повний тюльпан буде. Ну і тут також дивіться, скільки ось нарциси вже розцвітають. Ось гіацинтів. Ну, дуже багато в неї квітів, вон геть і на городі. Ось другий квітничок, дивіться також. Одні квіти. Краса.
Дивіться, повні нарциси, які гарні. Все розкрите геть. Такі тюльпанчики, ну, у мене теж такі є. І ось дивіться, такий нарцисик. Зараз я з другої сторони, дивіться, яка краса. Ось дивіться, таких нарцисів. Море. Це ще не все. Ось дивіться, яка краса. Тут так дивіться. Такі тюльпанчики, такі. Царська корона. І ось дивіться, який тюльпанчик гарний. І ось дивіться, яка краса. Подивіться, листя яке і який тюльпанчик. Відкрила свої парнички. Тут ось посходила редисочка гарно. І горох сходить. Кукурузи поки не видно. Сходить салат. Дивіться. Ось. Червонолистий, ось, бачите, сходи. І бур'ян, звичайно, сходить. Горох. Ну, так. Ось вже більше тут, там видно, темний салат сіяла, тут одеський кучерявець, бачите, гарно посходив також. Ну, редиска то ще, а тут уже я сіяла кріп. Також посходив, ось, бачите. Все сходить, не поливала, дощі поливають, але тут у мене п'ятдесятка, тут промочує лучше, коли дощ іде. А цей шістдесятка, то тут не дуже волого. Ну, я поливала, бачите, моя пекінка почуває себе добре. Ця рання також. І красноголова чи синьоголова. Також байдуже. Помідори ще тут я сіяла, ще не сходять. І сьогодні досіяла вже до краю, досіяла в магазині і там під кінець посіяла трохи із свого насіння. Зараз попригортаю, цього разу не поливала в ямки, просто так посіяла, а там буду дивитися. Може, буде дощ, то буду відкривати, щоб поливало трошки. Бо ночі ще холодні, а вдень то от ці дні байдуже, а там хто його знає, як буде. Ось у мене голуба ромашка. Колись не могла геть її ніяк розвести. Це колись купила один кущик. Дивіться, як гарно розрослася, хочу зараз її пересадити. Розділити і пересадити. Ось викопала і попробую її розділити. О, ділиться гарно, дивіться.
Сильно не буду кромсати її, а так, яка ділиться, буду ділити. І розсажу, он приготувала ямки. І зараз розсажу. Виявляється, вона дуже легко ділиться, дивіться. Кожен росточок. Оце я залишила, щоб опять розмножити, бо, не дай Бог, пропаде. То два кущика не дуже ділила, лишила так. А так, дивіться, і коренева гарна, і все. Так що, мабуть, мало мені тих ямок буде, ще прийдеться робити. Ну і от ще зробила грядочку невеличку. Посіяла чорнобривці. Ось такі. Це низькорослі, це трошки вищі, це такі самі, це ще вищі, це ще вищі, а це свої низькорослі, півтора рядочка, ну майже два посіяла. Ну і на цьому, мабуть, все, що в парнику треба полити. І ще так робота є по дому. Так що на цьому все. Дякую всім, хто додивився. Дякую всім за коментарі, хто підписується, велике дякую. На цьому все, пока.